Як ви оціните українсько-польські відносини? Чотири варіанти відповіді: братерські, нейтральні, конкурентні, ворожі. Пам'ятаємо, чому ми сьогодні це запитуємо. Ну, по-перше, у нас стався такий, ну, маленький, маленький інцидент між нашим президентом і паном Сікорським. Посварилися трошечки. Ну і так само нашого чемпіона Усика там затримали в аеропорту. Не дуже красиво поставилися до нього. Тим не менш, все вже вирішено, але хочемо почути знову ж таки ваші відклики. Можливо, ви були в Польщі, тому що, ну, велика кількість українців, коли розпочалася ця війна, вона певний період часу була в Польщі. Зокрема, я так само була в Польщі. Я 4 місяці там прожила. Можу сказати, що спочатку дійсно поляки ставилися братерськи, але в подальшому я почула і побачила таку втому від українського суспільства. Що зараз думаєте ви з цього приводу? От, ну і так само заявляємо нашого гостя цієї години в нашій студії Павло Розенко, віце-прем'єр-міністр України у 16-19 роках, експерт з економічних і соціальних питань. Дякуємо вам дуже.
Вітаю вас, добрий день.
І що скажете з приводу нашого опитування? Як ви думаєте, от наразі взагалі от наші стосунки між і відносини між Польщею і Україною більш які? Братерські, нейтральні, конкурентні, ворожі?
У мене, як завжди, своя відповідь. Я б сказав би сусідські.
Своя відповідь. Сусідські?
Де між сусідами буває все. Від спільних застіль і допомоги в скрутний час до якихось от інцидентів, прикрих там непорозумінь і так далі і тому подібне. Тому я би сказав, от як сусідами, але ясна річ, що на відміну від іншого сусіда Російської Федерації, можна сказати, що це більше добросусідські відносини, хоча, безумовно, проблеми є, і я був, до речі, один із тим, хто уповноважений в свій час від імені уряду дискутувати з поляками на тему непростих україно-польських відносин. І саме тоді, якщо ви помиляєтесь, пам'ятаєте, була напруга і навколо військових поховань в Україні, і щодо військових поховань в Польщі. Ми тоді, ну, скажімо так, вели непростий діалог, але тим не менше забувати про те, що справді Польща одна із певної кількості країн, яка справді допомогла і допомагає далі Україні, це безумовно безперечний факт.
Ні. Перші дні повномасштабного вторгнення дійсно прийняла країна дуже багато українських біженців. Як ми розуміємо, певним чином розвантажила нашу соціальну систему, так, допомогла жінкам, дітям і так далі.
І ми вдячні.
І разом з тим, от в цьому контексті наступна новина. Верховна Рада таки у середу ухвалила в цілому законопроект про збільшення бюджету в 2024 році на 500 мільярдів гривень на військові потреби. Таким чином, видатки цього року становлять рекордні для України 3,73 трильйона гривень. Пане Павле, у нас був Андрій Рева, також ваш колега, який якраз таки нам тут теж в ефірі, як знаєте, обухом по голові, мінус 50 мільярдів на соціальну політику.
Угу.
Що це на ділі означає? Ну, мінус 50, можливо, там був мільярд чи трильйон раніше, тепер мінус 50 і система не відчує. Що зараз буде от з найбільш незахищеними соціальними верствами нашого населення?
Ну, по-перше, для мене теж це велика несподіванка. Невже у нас так все прекрасно в соціальній політиці, що у нас можна просто так було вилучити з Міністерства соціальної політики? Там, я не хочу там підтверджувати чи спростовувати цифру, яку назвав Андрій Рева, але для мене це теж незрозуміло. Тобто виникла, умовно кажучи, профіцит використання коштів Міністерством соціальної політики. Тобто зайві кошти опинилися за рахунок цього. У мене відповідь є на це питання, як аналітик, як експерт можу сказати. А це була історія березня цього року, коли уряд нам, власне, починаючи з бюджетного процесу минулого року, розказував про те, що пенсії в цього березня будуть проіндексовані на 14%.
Угу.
Угу.
А потім в березні місяці, вірніше в лютому місяці цього року, вийшла постанова уряду. І вони справді півроку всі, і міністр соціальної політики, і глава бюджетного комітету Верховної Ради України, і глава уряду нам півроку розказував, 14% буде індексація пенсій.
Угу.
14%. Ми закладаємо на підвищення пенсії відповідні кошти. А потім виходить постанова уряду і виявляється, що пенсії проіндексовані лише на 7,9%.
Вдвічі менше, по суті.
А є причина, чому скоротили?
А вони починають говорити, так от, ми там зробили якісь розрахунки по формулі, яка написана, у нас вийшла менша інфляція і так далі, і тому подібне. Але фокус полягає в тому, що в законі написано, що сума має бути не менше, ніж оця от вийшла по формулі, а більше ви можете
А, тобто
Угу.
встановити.
мінімалку взяли, на яку вони мають це зробити.
Да, тобто ви могли розрахувати 7,9, але ми розуміємо, що в минулих роках там не підвищувався прожитковий мінімум, що зростання цін було більше, ніж індексація пенсії.
І 14, і 15, так.
Ви сказали, ми в бюджеті заклали на 14%.
Давайте так про соціальну сферу.
І ми...
От конкретно, що станеться від цього, пане Павло? От гроші зрозуміло, мінус 50 мільярдів – це що? Мінус виплати, мінус якісь пільги і так далі. Ось що з людьми буде?
От я ж кажу, мінус уже зробили в 1 березні, коли ці кошти не додали пенсіонерам.
Угу.
Коли замість 14% проіндексували лише на 7,9. І оця різниця фактично вже пенсіонери не отримали.
Так.
Але ще далі питання. Знаєте, да, соціальна складова важлива. От ми говоримо, да, що В цьому році разом з урахуванням цих змін, так, видатки в цілому на Міністерство оборони становлять 2 трильйона.
Так.
2 трильйона на Міністерство оборони.
Це 2/3, по суті, бюджету спільного загального.
Да, так. Але відкрийте державний бюджет проекту бюджету на наступний рік, і там 1,6 трильйона.
26.
Тобто на 500 мільярдів менше, ніж уже зараз треба. І ми сьогодні бачимо, що ми йдемо по тим же самим граблям. Коли в минулому році всі експерти говорили, не вистачає коштів на Збройні Сили України. Треба інакше формувати бюджет. Треба, вибачте, припинити хотілки на рахунок підвищення заробітних плат чиновникам, народним депутатам, суддям, прокурорам, по всій вертикалі влади. Не треба зараз, не можна цього робити. Україна не може собі цього дозволити.
Да.
Треба закривати ці марафони єдині, які витрачаються мільярди грошей. І так по кожному міністерству провести скорочення тих видатків, які йдуть не на людей, а на чиновників. Нам сказали, ні, нічого, нічого страшного. Ні, там мобілізації не треба, ми пропетляємо, от є 1,5 мільярда на військових, цього досить. А 1,5 трильйона, да.
Трильйона.
І от починається рік, підвищують зарплати чиновникам на 40% і треба починати мобілізацію. Бо наступ Росії фактично ще один почався. Проводять мобілізацію, і от вам дирка 500 мільярдів.
І приходять до міністерки соцполітики, кажуть, нам треба гроші. Вона каже, будь ласка, 50 мільярдів, у нас профіцит, та, виявляється?
Ну правильно, і виходить така взагалі історія.